Вітаю усіх глядачів мого каналу. У цьому відео ми подивимось, як розв'язувати задачі, пов'язані із розчинами і сплавами. Це достатньо типові задачі, і прийоми для їх розв'язання достатньо прості і зрозумілі. Тож, перша задача. Маємо два сплави міді і цинку. Перший сплав містить дев'ять відсотків цинку, а другий тридцять відсотків. Скільки кілограмів кожного сплаву треба взяти, щоб отримати зливок сплаву масою триста кілограмів, який містить двадцять три відсотки цинку? Ми почнемо із того, що скорочено запишемо дано у вигляді таблиці. До речі, подібні задачі дуже хороший приклад того, що правильний запис дано може суттєво допомогти з розв'язанням. Тож це не просто порожня формальність. Отже, у мене є перший сплав, другий сплав і їхній зливок, тобто перший плюс другий сплав. Мова йде про їхню масу і відсотковий вміст цинку, тож я виділю для цих даних дві колонки. Нам відомо, що відсотковий вміст цинку у першому сплаві дев'ять відсотків, у другому тридцять відсотків. Так і запишемо. Далі кажуть, скільки кілограмів кожного сплаву треба взяти, щоб отримати зливок сплаву масою триста кілограмів, який містить двадцять три відсотки цинку. Зверніть увагу, що триста кілограмів це нам дано, і це маса всього зливка. Тож позначимо це у відповідній клітинці. Так само нам дано, що відсотковий вміст цинку у зливку двадцять три відсотки. Нехай вас не збиває з пантелику, що ці дані містяться у реченні із запитанням. Це частина умови. Запитують же у нас, скільки кілограмів кожного сплаву треба взяти. Давайте позначимо, що першого сплаву треба взяти х кілограмів. Ми із цією змінною складемо рівняння і знайдемо її значення. А от що щодо другого сплаву? Якщо ми знаємо, що зливок має масу триста кілограмів, першого сплаву взяли х кілограмів, то виходить, що маса другого сплаву триста відняти х кілограмів. Маса другого сплаву – це весь зливок відняти масу першого сплаву. А масу першого ми позначили за х. Це дуже важливий момент. Як бачите, ми виразили величини, що у нас запитують, за допомогою однієї змінної. Тепер можемо складати рівняння.
Логічно буде відштовхнутись від долі цинку і його кількості у сплавах. Якщо в першому сплаві дев'ять відсотків цинку, а маса сплаву х, то виходить, що цинку цей сплав містить нуль цілих дев'ять сотих помножити на х. Тому що, щоб знайти частину від числа, треба число помножити на цю частину. У нас в даному випадку частина – це дев'ять відсотків. Відсоток – це сота частина числа. Вона навіть так звучить – відсоток. Тож виходить, якщо дев'ять відсотків, то множимо дев'ять сотих на всю масу х. Отримаємо нуль цілих дев'ять сотих х цинку у першому сплаві. У другому сплаві це буде нуль цілих три десятих помножити на триста мінус х. тридцять відсотків це те ж саме, що тридцять сотих. Або якщо скоротити, то три десятих. Це множимо на масу всього сплаву. Отримуємо кількість цинку в другому сплаві. Зверніть увагу тут на дужки, вони обов'язково потрібні, тому що ми множимо нуль цілих три десятих на всю масу сплаву разом. Без дужок було би, ніби ми на нуль цілих три десятих множили лише триста. І ось, якщо ми складаємо кількість цинку у першому сплаві і кількість цинку у другому сплаві, то виходить, що це буде кількість цинку всього зливка. А це має бути нуль цілих двадцять три сотих помножити на триста, двадцять три відсотки від трьохсот. По суті, все. На цьому найскладніше вже позаду, залишилось лише розв'язати це лінійне рівняння і записати відповідь. Як бачите, запис скороченого дано дуже допоміг скласти рівняння. Тож далі розкриваємо дужки і множимо нуль цілих двадцять три сотих на триста. Це буде шістдесят дев'ять. Якщо ви забули, як множити десяткові дроби, то нагадаю, треба спочатку помножити їх, не враховуючи коми, а потім у відповіді відокремити стільки цифр комою, скільки їх було в усіх множниках разом. Тут у множнику нуль цілих двадцять три сотих було дві цифри після коми, тож після того, як ми помножили просто двадцять три на триста, маємо дві цифри відокремити. Залишається шістдесят дев'ять. Далі складаємо подібні і переносимо дев'яносто у праву частину із протилежним знаком. шістдесят дев'ять відняти дев'яносто буде мінус двадцять один. Тепер ділимо обидві частини рівняння на коефіцієнт при х. Мінус двадцять один поділити на мінус двадцять одну соту буде сто. Тож х дорівнює сто.
Якщо ви забули, як ділити і множити десяткові дроби, подивіться окремі відео на цю тему, зараз детально я на цьому зупинятись не буду. Тож, ми знайшли значення х. Виходить, що першого сплаву треба взяти сто кілограмів, другого сплаву двісті кілограмів. Відповідь готова. Не забувайте після того, як знайшли х, перевірити, що саме запитували у задачі. Як бачите, тут два значення запитували, тож два числа у відповіді. Наступна задача. Вкладник поклав у банк три тисячі гривень на два різних депозитних рахунки. Причому за першим рахунком йому нараховували сім відсотків річних, а за другим вісім відсотків річних. Через рік він одержав двісті двадцять дві гривні прибутку, яку суму було внесено на кожний рахунок. Ця задача не на сплави чи розчини, але по суті це така ж сама задача. Ви зараз побачите, що математична модель, тобто хід розв'язання і рівняння, яке ми отримаємо, будуть ідентичними до попередньої задачі. Накреслимо таблицю, перший рахунок, другий рахунок і вони разом. Ми знаємо, що всього було покладено три тисячі гривень, тож це сума для обох рахунків. Також нам відомі відсотки для першого і другого рахунку окремо сім відсотків і вісім відсотків. У нас запитують, яку суму було внесено на кожний рахунок. Давайте суму на першому позначимо як х, а на другому, думаю, ви вже здогадались, три тисячі відняти х. Тобто від того, скільки було всього, відняти скільки було на першому. І ось тепер остання клітинка. Скільки відсотків вкладник отримав з обох вкладів? Нам цього в задачі прямо не дають, але відомо, що це дорівнює двісті двадцять дві гривні. Тож я так і напишу. Відсотків невідомо, а от гривень двісті двадцять дві. Тут дуже важливо не переплутати гривні із відсотками. Дано записане, можна переходити до розв'язання. Зверніть увагу, ми знаємо дохід з обох вкладів разом. Це двісті двадцять дві гривні. Тож можемо скласти доходи із першого і другого вкладу, і разом це дорівнює двісті двадцять два.
Якщо на першому вкладі було х гривень під сім відсотків річних, то дохід із нього за рік буде нуль цілих сім сотих помножити на х. На другому вкладі було три тисячі мінус х гривень під вісім відсотків річних. Тобто нуль цілих вісім сотих помножити на вираз три тисячі відняти х. І, як ми вже сказали, все це разом дорівнює двісті двадцять два. Що ж, знову лінійне рівняння, розв'язуємо його, розкриваємо дужки, далі сім сотих х відняти вісім сотих х буде мінус одна сота х. І відправляємо двісті сорок у праву частину з протилежним знаком. двісті двадцять два відняти двісті сорок буде мінус вісімнадцять. Мінус вісімнадцять поділити на мінус одну соту буде тисяча вісімсот. Виходить, що на першому рахунку було тисяча вісімсот гривень, а на другому тисяча двісті гривень. Тож, відповідь готова. І остання задача на сьогодні. До розчину, який містив двадцять грамів солі, додали сто грамів води, після чого концентрація солі зменшилася на десять відсотків. Скільки грамів води містив розчин спочатку? Тут у нас розчин до і після того, як у нього додали воду, тож я зроблю рядки було і стало. Нам відомо, що розчин містив двадцять грамів солі. Потім у розчин додали воду. Ясно, що концентрація солі після цього змінилась. Але ж це як було двадцять грамів, так і залишилось. Тому саме у грамах для солі нічого не міняється. Її як було двадцять грамів, так і стало двадцять грамів. У нас в задачі запитують, скільки грамів води містив розчин спочатку. Тож, позначимо це за х. До цього розчину додали сто грамів води. Виходить, стало його на сто грамів більше, х плюс сто. Тепер щодо концентрації солі. Скільки її було, ми не знаємо. Але це і не запитують. Тож позначати через х або якусь іншу змінну я цього не буду. Ми знаємо, як ця концентрація змінилась. Ось цим і скористаємось. Після того, як долили води, концентрація стала на десять відсотків менше, ніж була до цього. Давайте так і запишемо.
десять відсотків – це те ж саме, що десять сотих або ж одна десята. Будемо тримати це в голові. Також пам'ятайте, що по суті концентрація солі тут – це відношення, де у чисельнику маса солі, а в знаменнику маса всього розчину. Всього розчину, а не лише води. Це важливо. Виходить, що концентрація солі у розчині до того, як долили воду, я позначив це тут як перший розчин. Так от, ця концентрація дорівнює двадцять, тобто маса солі, поділити на х плюс двадцять, тобто маса води плюс маса солі. Виходить маса всього розчину. Аналогічно і з другим розчином, тобто тим, що стало. Солі у ньому тих самих двадцять грамів, це в чисельнику. В знаменнику маса всього розчину. Води х плюс сто грамів і ще сіль двадцять грамів. Можемо трошки спростити. Маємо концентрацію у другому розчині двадцять поділити на х плюс сто двадцять. Ми знаємо, що концентрація у першому розчині на десять відсотків, тобто на одну десяту, більше, ніж концентрація у другому. Виходить, можемо із більшого відняти менше і отримати різницю. Тобто двадцять ділене на х плюс двадцять відняти двадцять ділене на х плюс сто двадцять дорівнює одна десята. Тепер все, що залишилось, розв'язати це рівняння. Давайте приведемо дроби у лівій частині до спільного знаменника. Для цього перший домножимо на х плюс сто двадцять, другий домножимо на х плюс двадцять. Отримаємо в чисельнику двадцять помножити на х плюс сто двадцять, відняти двадцять помножити на х плюс двадцять, а в знаменнику х плюс двадцять помножене на х плюс сто двадцять. Не забувайте за дужки. І все це дорівнює одній десятій. Тепер розкриваємо дужки. Після цього складаємо подібні доданки. У нас в чисельнику виходить дві тисячі, в знаменнику виходить х квадрат плюс сто сорок х плюс чотириста, це дорівнює одній десятій. Тепер можемо скористатись основною властивістю пропорції. дві тисячі множимо на десять, це буде дорівнювати х квадрат плюс сто сорок х плюс чотириста помножених на один.
Тепер гарно видно, що перед нами квадратне рівняння. Приводимо його до стандартного вигляду. Відправляємо двадцять тисяч з протилежним знаком у ліву частину. дві тисячі чотириста відняти двадцять тисяч буде мінус сімнадцять тисяч шістсот. Тепер це рівняння подане у стандартному вигляді, можемо обчислювати дискримінант. За формулою b квадрат мінус чотири а c, у мене b це сто сорок, тож сто сорок в квадраті. Далі йде мінус чотири помножене на а і помножене на c. Але c у мене також із мінусом. І там виходить мінус множиться на мінус, тож я одразу написав знак плюс. чотири помножене на один помножене на сімнадцять тисяч шістсот. сто сорок в квадраті це дев'ятнадцять тисяч шістсот, тому що чотирнадцять помножити на чотирнадцять це сто дев'яносто шість, так як у нас сто сорок, ще два нулі дописуємо. чотири помножити на сімнадцять тисяч шістсот це сімдесят тисяч чотириста. Виходить, дискримінант дорівнює дев'яносто тисяч, корінь з дискримінанту триста. Можемо шукати тепер ікс один і ікс два. ікс один виходить мінус b мінус корінь з дискримінанту поділити на два а. Видно одразу, що це значення від'ємне, тому що тут від'ємний чисельник. Я навіть не буду обчислювати це значення. Цей корінь не підходить за умовою задачі, тому що ми через х позначали кількість води, кількість води не може бути від'ємною. Так і напишемо. Далі обчислюємо ікс два, мінус b плюс корінь з дискримінанту поділити на два а. Виходить мінус сто сорок плюс триста поділити на два помножене на один. Мінус сто сорок плюс триста – це сто шістдесят. сто шістдесят ділимо на два, отримаємо вісімдесят. Отже, виходить, води було вісімдесят грамів. У нас саме це і запитували, отже, число вісімдесят пишемо у відповідь. Що ж, сьогодні ми подивились, як розв'язувати задачі на сплави і розчини. Як бачите, хід розв'язання у них достатньо схожий. Хоча саме за текстом і сюжетом задачі ніби здаються різними. Головне запам'ятати типові прийоми для їх розв'язання, і тоді ви точно не розгубитесь. Дякую усім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!